Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков пообіцяв, що літаки F-16 не стануть для України чарівною таблеткою, не змінять ситуацію на полі бою, а будуть знищуватися російськими збройними силами. Однак, незважаючи на таку зухвалість, вже той факт, що Пєскову довелося коментувати появу літаків F-16 на озброєнні українських сил оборони, в той час, як, скажімо, на Заході цей факт не коментують, говорять про серйозну стурбованість росіян самим тим фактом, що в Україні є у розпорядженні це новітнє озброєння. Звичайно, ми з вами не знаємо, яка кількість літаків буде на початку у розпорядженні української армії. І також прекрасно знаємо, що ніяких чарівних таблеток у війні просто не існує. Колишній командуючий Збройними силами України генерал Валерій Залужний недарма писав, що змінити ситуацію у війні може тільки реальний технологічний прорив, перспективи якого поки що не проглядаються. Але разом із цим очевидно, що будь-яка сучасна зброя, яку отримає українська армія, демонструє те, що у російських збройних сил ситуація з озброєннями зовсім не така райдужна, як про це повідомляють російські пропагандисти. Що російська армія також виснажується протягом 2,5 років війни. І той факт, що президент Російської Федерації Володимир Путін змушений весь час збільшувати кількість грошей, які будуть виплачувати тим, хто готовий взяти участь у війні проти України, також говорить про зменшення ентузіазму навіть у тих соціальних верствах, на які Кремль розраховував, коли Володимир Путін починав цю війну з Україною. Тому поява літаків F-16 збентежила російських політиків і пропагандистів, і це важко не помітити по їхніх коментарях. Як це завжди буває в російському самонавіюванні, представники російського політичного істеблішменту переконали себе, що цих літаків на озброєнні української армії не буде. А отже, можна буде і надалі намагатися безкарно знищувати українську цивільну інфраструктуру, створювати умови, за яких українці мали б залишати територію своєї країни або жити в умовах скрути хоча б найближчої зими, зими Яка також з точки зору Володимира Путіна має бути переламною для настроїв українського населення і підвести громадян ненависної йому країни до розуміння необхідності капітуляції перед Російською Федерацією. Адже це саме те, чого добивається Володимир Путін з того часу, як вирішив замінити свій невдалий бліцкріг на багаторічну і нескінченну війну на виснаження проти сусідньої держави. Так от, поява літаків F-16 нагадує, що це буде не тільки війна на виснаження України, а ще й війна на виснаження Російської Федерації, на перетворення простору війни на простір багаторічної суцільної економічної безнадії. І це саме той подарунок, який Путін робить своїм співвітчизникам на довгі післявоєнні десятиріччя. Тому що після того, як Росія отримала санкційний удар від Заходу, після того, як практично вся її економіка починає перебудовуватися у бік пріоритетів військово-промислового комплексу, після того, як російське керівництво остаточно визначилося, що головним пріоритетом розвитку держави буде її повернення у кордони Радянського Союзу 1991 року, яку б ціну за ці кордони не довелося заплатити звичайнісінькому росіянам. Після всього цього говорити про якісь нормальні політичні, економічні перспективи Росії не доводиться. Звичайно, сама Росія несе горе і безвихідь тим країнам, на які вона нападає, або які хотіли б утримати у своїй сфері впливу. Але і самим громадянам Російської Федерації при всій їх відданості ідеї територіальної інтеграції з колишніми радянськими республіками також буде непереливки. І буде непереливки на лінії фронту, тому що поява сучасної зброї у розпорядженні українських сил оборони дозволить більш ефективно знищувати російську живу силу і техніку протягом наступних місяців і років виснажливих боїв. А значить, ще більше російських жінок не дочекаються своїх чоловіків з фронту. Ще більше російських матерів будуть приходити на безкінечні цвинтарі тих, хто взяв участь і братиме у наступні непрості роки участь у російсько-українській війні. Ще більше дітей будуть ставати сиротами у цій війні, і ніякі подачки від Володимира Путіна та Російської держави не замінять їм батьків, яких просто більше не буде. І треба ще усвідомити досить просту річ, що поява цієї сучасної зброї також відкриває дорогу до того, що Україна отримає і інші літаки сучасної комплектації у розпорядження своїх сил оборони на майбутні часи російсько-української війни. Коли війна тільки починалася, і нам називали терміни, коли Українська армія отримує F-16, коли навчаться українські пілоти. Для багатьох це здавалося досить далеким часом і взагалі не зрозуміло було, чому західні країни ставлять такий час для отримання літаків F-16, іншої воєнної техніки на озброєння українських сил оборони, коли мова йде про війну, яка з точки зору багатьох українських громадян та й навіть деяких експертів мала закінчитися, якщо не за 2-3 тижні, так за 2-3 місяці. Но зараз мені здається, що більшість населення України вже усвідомлює, що мова йде про багаторічний конфлікт без будь-якої реальної перспективи завершення в осяжному майбутньому. А це означає, що для того вижити в цьому конфлікті, для того, щоб Україна зберіглася на політичній мапі світу як держава, для того, щоб Україна мала захищати, якщо не свої міжнародно визнані кордони, то принаймні ту лінію зіткнення, на якій зараз знаходяться або будуть знаходитися в результаті подальших етапів бойових дій українські війська. Для всього цього потрібна сучасна зброя. Причому, чим більше буде сучасної зброї на озброєнні українських сил оборони, тим більше України шансів відбитися від подальшої російської агресії у 20-ті та ще й, можливо, у 30-ті роки воєнного 21-го сторіччя, сторіччя конфліктів і випробувань. Так що ми маємо разом святкувати отримання цієї нової зброї, очікувати, що у наступні роки зброї буде все більше для тих українських громадян, які будуть служити у Збройних силах України в ці непрості десятиріччя, і що Росія буде кожного разу панікувати з приводу отримання українськими силами оборони новітнього озброєння. А якщо буде панікувати, то може це рано чи пізно дозволить керівництву Російської Федерації, громадянам Російської Федерації усвідомити всю безперспективність війни на виснаження проти ненависної цим мільйонам людей України. І зрозуміти, що потрібно зупинятися і вирішувати принаймні питання про призупинення війни і припинення вогню. Адже росіяни, як відомо з їхньої державної національної історії, розуміють тільки мову сили, тільки на цю мову вони здатні відповідати. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!